Шалом із Ізраїля! Сьогодні мова піде про ізраїльські циліндри Mul-T-LOCK і Rav Bariach. Багато клієнтів зараз шукають Mul-T-LOCK сім на сім. І це відео про те, як прийшла еволюція від мультилоку сім на сім, потім був циліндр інтегратор, а зараз став KEYLOCX. Циліндри постійно покращуються, інженери працюють над безпекою ваших приміщень, щоб ваші циліндри, ваші замки, ваші двері були максимально захищені від злодіїв. Це постійна боротьба добра і зла. Тому Mul-T-LOCK сім на сім, давайте подивимось, яка була комплектація. сім на сім. Іде п'ять ключів, картка запакована, гвинт і сам циліндр. Циліндр може бути то ключ-ключ, ключ-половинка, ключ-тумблер, як у мене в руках. До речі, цікавий дуже розмір, двадцять сім на двадцять сім ще залишився. Но різниця в тому, що патент на ключі перестав діяти. Тобто такі е, заготовки є в будь-якій майстерні, і фактично, якщо у вас такий циліндр, ви не захищені від копіювання. Наприклад, співробітник може взяти ключ, зробити, піти дублікат без проблем, і в цьому є загроза для вашої безпеки. Плюс, скажімо так, з'являються вже відмички для цих циліндрів, тому циліндр, який був там розроблений років двадцять тому, вже стає не такий безпечний, як більш сучасне рішення. І тут у мене в руках мультилок інтегратор, років там п'ять-сім назад він з'явився. Новий патент, інші трохи ключі, вони зробили деякі доробки самого циліндра, більший захист, при тому, що матеріали ті ж самі залишились, тобто якість така ж сама висока. Так само є спеціальний елемент, який дозволяє збільшити безпеку, щоб важче було висверлити його, переламати, там відмичкам відкрити. І ці ключі теж були запатентовані, і на двадцять четвертий рік вони ще мають захист патенту, і по цій карті, яка йде в комплекті, можна зробити ключ. Але патент скоро закінчується, і фактично о, вирішили зробити більш сучасне захищене рішення. І приходить на зміну циліндр R B-Lock KEYLOCX. У нього вже йде спеціальний інтерактивний елемент, у нього вже інший профіль ключа, у нього о, ну, фактично інші патенти більш нові. І в нього ще, що класно, на даному циліндрі R B-Lock є лінія злама, і якщо будуть циліндр ламати, то зламається оця частинка маленька, а друга частина буде всередині замка стояти і далі працювати, захищати, піни в ній залишаються, тому і навіть якщо, наприклад, злодій підійшов, відірвав її, то все одно можете ключ ставити і відкрити цей циліндр. А тому що у вас буде кодові елементи працювати з цими чотирма пінами, які тут знаходяться. І тут ще можна побачити Якщо порівнювати, наприклад, з мультилоком минулими моделями, то тут ішов один штифт закалений і на початку, а тут ідуть два, вони стоять не на одному рівні, вони під скосом стоять. Тобто, якщо сверлити, то будуть ламатися сверла, будуть уходити кудись в бок. Тобто тут захист від висверлення фактично більше за ті самі кошти. Так само є ключ-ключ, ключ-тумблер, ключ-шток, ще варіант з'явився дуже зручний. І фактично в однаковій ціні, що сім на сім, що інтегратор, що KeyLOCX, всі ці, всі циліндри. Але тут більший захист, більш інноваційні технології і захист від дублювання також є ключів. А такі ключі робляться тільки по карті безпеки, тільки в сервісних центрах, картка от у нас. І спеціальний станок може зробити, тому що таких самих заготовок в звичайних майстернях немає, тільки в сервісних центрах. Є в наявності різні форм-фактори. Це ключ-тумблер найпопулярніший, ключ-ключ і ключ-шток. Ключ-шток дуже популярний в Європі, тому що так дешевше виходить і більш красиво, тому що ви цей шток обрізаєте по нужній довжині, і потім ставите такий тумблер, прикручуєте де вам потрібно. І ви можете зробити ідеально і поставити той тумблер, яку ви хочете форму. Хоч фіолетовий, хоч чорний, квадратний, овальний, круглий і будь-що поставити сюди. Це дуже стильно, красиво і по фінансам доступніше. Важливий момент, що маленькі такі подряпини на циліндрі, це йдуть з заводу так, тому що завод будь-який в світі вважає, такі подряпини не є суттєвими, і коли циліндр встановлений в замок, цих елементів не видно. І деякі клієнти просто думають, що він БУ, насправді ні, вони у нас сотні, і це такі приходять з заводу. Щоб побачити циліндр БУ чи ні, то на цьому кулачку чорному будуть пошкрябини, тобто він буде встановлений замок. Якщо він хоча б раз провернеться в корпусі замка, то тут будуть такі якби полоси, як коли він працював. Так само замочна скважина, сам ключ можна побачити. Це, скажімо, така концепція відносин заводу, що вони не полірують ці частини, тільки стараються зробити ідеальним зовнішню цю частину. В цілому Mul-T-LOCK у двадцять четвертому році оновив всі свої моделі по назвам, патентам і оновив взагалі технічно свої рішення. Наприклад, старі циліндри, такі як Classic, вони стали Classic Pro, а зараз Classic Pro став ем те ел чотириста. Interactive Plus, який у мене в руках, став називатись ем те ел шістсот. ем те п'ять Plus став називатись ем те ел вісімсот. Це глобальне оновлення всіх моделей. Вони візуально майже не змінились, допрацьовані були інженером всередині, але назви оновились. Тому це фактично ті самі циліндри виготовляються на тих самих заводах. Ніяких змін для вас, як фактично для клієнта, глобальних немає. Ви отримуєте високу якість, високий рівень захисту. ем те ел вісімсот – це найтоповіша модель в асортименті Mul-T-LOCK.
Тому чим вища модель, тим більше захист, надійність і взломостійкість. На заміну циліндрів MUL-T-LOCK сім на сім прийшов інтегратор, після інтегратора прийшов KEYLOCX. При тому ціна в доларах і в гривні залишилась та сама. Тобто той самий високий рівень якості, та ще й ви отримали більше можливостей захисту у даному циліндрі KEYLOCX. І по ключам, і по механічним елементам, які знаходяться в самому циліндрі. Циліндри R B Lock мають багато європейських і міжнародних сертифікатів, які підтверджують рівень якості. Всі циліндри виготовляються суто в Ізраїлі, тому вибирайте надійні рішення і будьте в безпеці.